Всім доброго дня! Поговоримо про Міжнародну асоціацію розвитку. І так, Міжнародна асоціація розвитку – це міжнародний фонд допомоги бідним країнам. Ця структура є підрозділом Світового банку. Організація функціонує з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. До фонду входять сто сімдесят держав, які роблять добровільні пожертви один раз на три роки, і ці гроші йдуть на кредити бідним країнам. За рік фонд надає кредитів на суму близько чотирнадцяти мільярдів доларів. Більша частина цієї суми витрачається на підтримання економіки африканських держав. Асоціація видає кредити бідним країнам на вигідних умовах. Термін погашення кредиту двадцять-сорок років, відсутність відсотків за використання кредитних коштів. Перші десять років кредитування діє пільговий період погашення боргу. А ви чули про такі подібні програми кредитування для країн, які розвиваються та бідні? Напишіть під відео в коментарях. Дякую за увагу.